Доброго та мирного дня! Сьогодні пропоную вам приготувати кекс. Він дуже простий для любителів солодкої-солодкої випічки. Якщо у вас є в холодильнику банка згущеного молока, то приготуйте саме його. Продукти всі для нього знадобляться дуже прості. Це яйця, борошно, все змішав і швиденько до духовочки. І тож для цього швидкого кексу нам знадобиться 4 яйця курячих середніх кімнатної температури, 380 грамів згущеного молока. Тобто, якщо у вас жестяна банка, то це рівно банка. 130 грам борошна, 10 грамів розпушувача та 20 грамів олії. Ось і все, що нам знадобиться. І тож розпочинаємо. На допомогу я беру міксера, можна взбивати все це і вінчиком. Тісто дуже просте, тому використовуйте, що вам зручніше. І тож беремо яйця, розбиваємо. Та починаємо їх взбивати. Можна додати дрібку солі, щоб краще вони взбивалися. Яйця трішки взбилися і додаємо згущеного молока. Молоко з яйцями взбили і тепер додаємо олію. Всі ці продукти додаємо по черзі і взбиваємо на середніх обертах. А тепер в борошно додаємо розпушувач, перемішуємо та додаємо до нашої рідкої маси і теж збиваємо на малих обертах. А духовочка тим часом у нас включена і розігрівається. Тісто гарно вимішане і ми виливаємо його у форму. Форма змазана олійкою, тісто ріденьке і виливаємо та ставимо до духовочки. І випікаємо при температурі 180 градусів 30 хвилиночок. Наш кексик випікся і ми його ставимо охолоджуватися. Припорошуємо наш кексик і будемо куштувати. Пухкенький, ніжний.
Кекс пухкий, подивіться на його структуру, який же ж він гарний. І тож куштую його. З якого боку? Кексик смачненький, солоденький, саме для любителів солодкого. Тож раджу, випікайте для своїх рідних. До чаю чи то до кави буде саме те. Бажаю вам миру та добра. Пишіть свої відгуки, діліться своїми рецептами. Буду завжди рада.